Ми кожного року з початку повномасштабного вторгнення переглядаємо всередині року державний бюджет. Це пов'язано в першу чергу зі зміною ситуації на полі бою і зміною ситуації з постачанням озброєння від міжнародних партнерів. Ми дуже сильно залежимо від обсягу озброєння і від інтенсивності бойових дій. В даному випадку через скорочення міжнародних поставок ми були вимушені в перші півроку збільшити власні закупівлі зброї і видатки на виробництво озброєння всередині країни. Відповідно, зараз ми потребуємо, і наше військо потребує додаткових видатків на другу половину року, щоб мати можливість продовжувати закуповувати боєприпаси і озброєння, а також своєчасно виплачувати заробітну плату та усі складові грошової виплати для військовослужбовців на лінії фронту. Ну, уряд і парламент дуже оперативно реагують на запит військових, тому якщо в нас буде потреба виділити додаткові кошти, ми це обов'язково зробимо. Але наразі планується, що з цих 450 мільярдів, з яких 412,5 мільярдів на потреби оборони планується додати, що цього поки що буде достатньо. Насправді в нас не дуже багато джерел фінансування, тому що ви знаєте, що міжнародну допомогу не можна використовувати на потреби оборони та військових, тому ми покладаємося тут на свої сили. В основному планується збалансувати ці видатки за допомогою розміщення облігацій внутрішньої державної позики, це боргові цінні папери уряду. Планується додатково розмістити їх на 185 мільярдів гривень до кінця року. А також в зміни до державного бюджету закладається перевиконання доходів державного бюджету, в першу чергу податкової, яке вже відбулося і яке планується в майбутніх періодах. Це десь 147 мільярдів гривень. Також планується скоротити обслуговування державного боргу та кошти, які були закладені на погашення раніше розміщених ОВДП, також планується трохи скоротити.